Шановні здобувачі освіти, бібліотека нашого навчального закладу гостинно відчиняє перед вами двері і запрошує вас на виховний захід. Для кожного з нас важливим і дорогим серцю є місце, де ти народився, де пройшли твої щасливі роки дитинства, де ти зустрів вірних друзів, перше кохання, де опанував бажану професію. У цьому році Миколаїв, заснований у далекому 1788 році та названий на честь Святого Миколая, покровителя моряків, святкуватиме свій 325-й рік народження. Тому пропонуємо вашій увазі виховний захід, присвячений Дню міста. «Краю мій, гордість моя».
Офіційною датою заснування міста вважають 1789 рік, а засновником князя Григорія Потьомкіна. Але несподівано виринають цікаві факти про цю місцевість ще задовго до офіційного заснування міста у 18 столітті, бо порт на місці теперішнього Миколаєва існував ще 3000 років тому. Російські пропагандисти люблять розповідати, що Єкатерина II заснувала південні міста України на дикому полі, але, мабуть, треба їм нагадати, що територія Миколаєва була заселена ще в доісторичний період. Археологи розкопали його в історичному центрі. Найдавніше місто в межах України згадане в письмових джерелах. Це сучасник легендарної Трої. Кочове плем'я кімерійців осіло на березі Південного Бугу на місці майбутнього Миколаєва у 1250-925 роках до нашої ери і збудувало тут місто-порт. Про давніх кімерійців та античних греків на місці майбутнього Миколаєва писали Геродот і Гомер, а доктор історичних наук Юрій Котляр з Миколаєва припускає, що згадана в Одіссеї річка Стікс є нашим Інгулом. У 9 столітті ці землі були південними кордонами Київської Русі. У 14 столітті Причорномор'я опинилося у складі Великого князівства Литовського. У південній частині сучасного Миколаєва князь Вітовт у 1399 році збудував замок-фортецю і влаштував там митницю для торгівлі з кримськими татарами. Ця частина міста досі має назву Вітовка. Коли гетьман Іван Мазепа після Полтавської битви їхав в Молдову, він зупинявся біля джерел у Спаському урочищі на місці теперішнього Миколаївського яхт-клубу. Археологи знайшли там гармату з клеймом Мазепи і глиняні запорозькі люльки. Коли козаки і українське селянство осідають на південному Побужжі, створюють слободи, зимівки, паланки. Колишні козацькі села, що належали до Бугогардівської паланки, нині є частиною міста Миколаєва, Матвіївка, Червона Слобода, Велика Корениха. Ущелина диявола в Актівському каньйоні – ще одне місце перебування козаків, а ріка Мертвовод згадується в літописі Величка як одна зі стоянок запорожців під час походу на Очаків. Ця місцевість була заселена ще скіфами і мала сакральне значення для них. Після зруйнування Січі запорожці займалися, зокрема, і рибальським промислом в межах Миколаєва, організовували паромну переправу через Інгул.
У Вітовці базувалися підрозділи чорноморського козацтва. Тому, коли тут почали будувати верф, це місце зовсім не було незаселеним. Просто отримало нову назву на честь покровителя мореплавців Святого Миколая. Це сталося у 1789 році.
До війни це був промисловий гігант з великою кількістю портів та заводів. Його населення становило майже півмільйона осіб, але зараз лишилось близько третини. Миколаїв славився своєю військовою історією, та і зараз тут служать одні з кращих військових бригад в Україні. Миколаївська 36-та бригада захищала Маріуполь, а славетна 79-ка і зараз тримає оборону на Донбасі. Миколаїв хоч і не вважався туристичним центром, адже найбільше туристів приїжджало до Одеси, та насправді і тут було на що подивитись. Відомий на всю Україну Миколаївський зоопарк. Тут можна було побачити тигрів, левів, слонів, бегемотів, білих ведмедів і інших представників фауни. До війни там було до 500 видів тварин, майже половина з яких занесена в Червону книгу. Також в Миколаєві є дитяче місто Казка. Тут є замок, атракціони, персонажі з казок, автодром, корабель і сонячний годинник. Миколаїв відомий тим, що майже все місто омивається двома річками. Як наслідок, ви могли побачити сучасний яхт-клуб, в якому стоять не лише спортивні яхти, а й зіграти на баскетбольному майданчику, або ж просто прогулятись по гарній набережній. Неподалік від яхт-клубу знаходиться інша туристична точка – сучасний восьмий причал. Після розпаду СРСР ним ніхто не займався і будівля потрохи розсипалась, але за декілька років до війни один з миколаївських бізнесменів відбудував фасад будівлі і зробив зручну пішохідну зону на набережній. До війни там проводились різні танцювальні конкурси та проходили політичні дебати, але після початку повномасштабної війни росіяни обстріляли зоопарк та пошкодили інші туристичні місця. Останній форпост вільної Європи, так жартома називають місцеві своє місто. І дійсно, на початку війни Миколаїв не здався і прийняв дуже складний бій з агресором. Тоді наші захисники зуміли відбити ворога від околиць міста. На цій карті можна побачити, як росіяни заходили на територію аеродрому та займали декілька вулиць Тернівки, одного з мікрорайонів міста. Під час битви під Миколаєвом колона окупантів вирушила до Вознесенська, ймовірно, щоб обійти обласний центр і направити війська в Южноукраїнську АЕС і на Одесу. Також росіяни стали форсувати річку Південний Буг неподалік від обласного центру, щоб спробувати взяти Миколаїв в кільце.
Але Миколаївський регіон виявився не по зубам окупантам. Під Вознесенськом росіяни програли. Про битву під цим населеним пунктом писали Wall Street Journal та інші провідні ЗМІ Заходу. Форсувати Буг їм також не вдалося. ЗСУ вправно відпрацьовували по ворожій переправі і техніці, що не дало росіянам перейти річку. Тоді в кінці березня, на початку квітня ворог відступив в Херсонську область.
Місто, яке не здолають, Миколаїв, щодень удари тримає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний. Місто, що гідність має, Миколаїв, країну всю захищає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний.
Після того, як Миколаївська область і його обласний центр дали відсіч ворогові, росіяни вирішили помститися тим, що вміють – знищувати цивільну інфраструктуру і вбивати мирних громадян. З початку війни в Миколаївській області було понад 500 повітряних тривог, а за масштабом руйнувань Миколаїв займає третє місце. З 24 лютого росіяни знищили повністю та частково пошкодили 6536 житлових будинків, 67 медичних закладів.
332 навчальних закладів, 149 закладів культури, 122 промислових підприємств, 1572 об'єктів життєзабезпечення і ще 1338 інших невійськових об'єктів. Серед 332 пошкоджених окупантами навчальних закладів 3 університети, деякі знищені вщент, інші постраждали трохи менше. Росіяни аргументували такі обстріли тим, що в них жили солдати ЗСУ і зберігалась техніка. Але зрозуміло, що окупанти просто хотіли знищити освітні заклади, адже мислять на рівні або моє, або нічиє. Росіяни обстрілюють місто крилатими ракетами, касетними снарядами. Також вони атакують реактивною артилерією і навіть пристосували протиповітряні ракети С-300 для обстрілу міста. В незламному Миколаєві окупанти знищили обласну державну адміністрацію, тоді померло 38 людей, і вбили українського бізнесмена, власника компанії «Нібулон» Олексія Вадатурського. Загалом з початку повномасштабної війни у Миколаєві загинуло понад 132 людини. В області вороги стирають з лиця землі цілі села. В Миколаївському та Баштанському районах ворог знищив не один десяток сіл, які знаходяться на лінії розмежування. Там або взагалі ніхто не живе, або лишаються на свій страх і ризик декілька десятків людей. Невідомо, чи буде хтось там жити навіть після війни, адже відбудовувати просто нема що, все доведеться будувати наново. Також ворог руйнує природу області. Розташувавши свою артилерію на Кінбурнській косі, росіяни обстрілюють Очаків. Через часті запуски снарядів на косі загоряється трава, руйнується як флора, так і фауна заповідника. Як наслідок, однією дією ворог руйнує приморське місто і нищить природній заповідник. Миколаївцям доводиться платити дуже високу ціну за оборону України. Постійні обстріли міста призводять до частих жертв серед мирного населення. Нещодавно під час повномасштабного обстрілу міста померло 2 людини, 22 людини отримали поранення. Росіяни неодноразово влучали в автобусні зупинки, магазини і супермаркети. Останнього разу, коли ворог обстріляв зупинку, померло 8 осіб. І це лише один обстріл, всього подібних було сотні. На гасіння пожеж від вибухів приїжджають пожежники, але ворог повторно стріляє в ту ж саму точку, вбиваючи наших рятувальників. Російські виродки рівняють мирний Миколаїв з землею, бо провалили свої намагання його захопити. Можливо, росіяни надіялися, що в місті їх чекатимуть з хлібом та сіллю. Однак замість цього миколаївці організували тероборону, волонтерять для ЗСУ і показують справжній козацький дух. Миколаїв став на захист себе і всієї України. Якби місто-герой Миколаїв здався, то ми могли б втратити весь південь.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною.
Наше дитинство змінила війна. Відтепер ми маємо інші бажання. Я хочу, щоб закінчилась війна і люди жили в мирі. Миколаєве, вірю тобі, віру ту втрачаю ніколи. Ворог згине, ти виграєш бій, бо з тобою святитель Микола.
Миколаєве мій, потримайсь, дуже скоро усе це минеться. А сьогодні горить небокрай, а сирени б'ють жахом у серце. Я з тобою, ти чуєш мене? Трохи боязно, тільки ж тримаюсь. Пройде все, і війна ця мине. Ми з тобою іще заспіваємо.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною.